Олена Пчілка «Погляд з відстані у 175 років». Олена Пчілка — яскрава постать у нашій українській культурі. Поетеса, автор прозових та драматичних творів, перекладач, фольклорист і етнограф, видавець, активна громадська діячка, яка народила й виховала шестеро прекрасних дітей, двоє з яких присужились українській культурі. З вдячністю і гордістю називала Леся Українка свою матір найкращою, найрозумнішою, найталановитішою жінку світового рівня. Не ховайся, місяченьку, Олена Пчілка. Виплив місяць із-за хмари та й став серед неба, мов людей спитати хоче, чого кому треба. Під вікнами хуртовина витягу возить, до хатини убогої стезочки заносить. Засмутився срібновокий, хмароньку сховався, а зіронька тісті в небі місяця спиняє. Не ховайся, місяченьку, хай світло сяє, те дитя гіркую долю занесені хати, бо не можна у темряві повадоньку дати.